Вітаю! Ну що, друзі, давайте розберемо турнікети, якими ми користуємося в армії. Зараз трапляються китайські, але є і перевірені, якими ми звикли користуватися. Але вони все одно відрізняються між собою і свої нюанси. Ось я зараз в руках тримаю KAT, американський сьомого покоління, найбільш робочий, безвідмовний, але завжди є своє але. А от у правій руці я тримаю наше українське виробництво SICH. Їх випускають з дві тисячі чотирнадцятого року, я за ними спостерігаю з дві тисячі двадцять другого року. У них є свої особливості, і звичайні, і особливі моменти. Зараз розповім, у чому різниця. <clears throat> Зараз я покажу вам на камеру, що таке хід воротка. Це внутрішня стрічка, яка проходить через вороток. Під час закручування воротка, бачите, хід воротка залишається таким самим, як і був. А ось я тримаю SICH. Бачите? Хід воротка став набагато вужчим, тобто він зменшився. Наскільки м'який хід? Чим вужча стрічка, тим коротший хід. Чим шира стрічка, тим хід більший. Тому KAT сильно тисне з кожним обертом від, він дуже нагнітає. А SICH лише додає, лише додає повний рівень тиску, тому зайвий оберт у Січа не спричинить проблем з перетягуванням турнікету. А ось китайський турнікет, який зараз тримаю, чи він небезпечний? Вони підробляють все. Але головне — внутрішня стрічка. Вона здатна рватися при певних навантаженнях, тому що пересихає. І ще один момент. Якщо з вас йде кров, вона може намокнути і роздихнутися, що також викличе подальшу кровотечу, і турнікет не буде діяти. У українського Січа дуже якість, дуже хороша якість. Його внутрішня стрічка здатна відживатися більше, ніж у всіх інших, тобто вона стає меншою майже вдвічі. І це дозволяє робити додатковий півоборот, який не перевантажує ваші м'язи при установці турнікета, через те, що закручування воротка важке. Тобто, якщо ти прокрутив два рази і треба зробити третій оберт, то йдуть великі навантаження на м'язи. SICH цього не робить. Якщо треба докрутити, то він це зробить без особливих перегрузів, перегрузів м'язів. А китайський може просто порватися. <clears throat> KAT – це класика. Це середній стандарт, з ним легко працювати, він легко накладається, має ідеально збалансовану ширину, міцний пластик, чудову скобу для фіксації. Усе в ньому просто відмінно, але він дуже жорсткий під час встановлення. Тобто, якщо ви зробили два оберта, то третій, можливо, вже не зможете зробити, тому потрібно тренуватися, щоб чітко зрозуміти, як затягувати та як закручувати його на нозі і на руці. Якщо ви це зможете зробити, це ваш найнадійніший і найбезпечніший друг. Хочете дізнатися більше про турнікети? Залишайтеся з нами, я зроблю огляд по турнікетам СЕМ, Софт, Дніпро. Слава Україні!